Другий день Харків живе в умовах блекауту після масованого обстрілу енергетичної інфраструктури. Місто й досі без тепла, світла, а подекуди і мобільного зв'язку. Та незважаючи на атаки ворога і їхні наслідки, місто живе і працює.
Відкрити всі пункти незламності. Вони були відкриті ще учора з 5 години ранку і працюють в цілодобовому режимі. На сьогодні скористалося більш ніж 16,5 тисячі мешканців міста пунктами незламності. Там можна підзарядити свої мобільні телефони, випити гарячих напоїв, і люди користуються цим. Крім цього, там є інтернет, і це теж дуже слушно для людей. Працюють практично всі супермаркети, магазини, аптеки. Люди теж туди заходять і мають можливість і підзарядити мобільні телефони, і скористатися тим інтернетом, який є в цих установах, відкрити наші комунальні установи.
Поки наземний і підземний громадський електротранспорт паралізований через знеструмлення міста. Щоб люди могли пересуватися Харковом, запровадили альтернативний варіант для перевезення населення.
Працюють громадські автобуси, бо у нас не працюють сьогодні ні метрополітен, ні трамваї, ні тролейбуси, але ми змінили все це автобусами, це муніципальні автобуси в місті.
Мають місце проблеми і зі системами сповіщення про ракетну небезпеку. Про повітряну тривогу оголошують рятувальники та поліцейські через гучномовці, курсуючи містом на спецавто. Щодо роботи телефонів критичних служб, то у місті функціонує резервний номер, за допомогою якого можна викликати швидку.
У нас працює телефон гарячої лінії, це муніципальний телефон 1562, яке ми отримуємо повідомлення і передаємо у швидку медичну допомогу, і вони виїжджають. Але хочу сказати, що нема такого, щоб зовсім не працював зв'язок. Так, він, як ми кажемо, гуляє, але насправді зв'язок є, дійсно не всюди, але люди можуть скористатися, пройти декілька кварталів, і там з'явиться зв'язок. Що стосується лічбових закладів, то всі лічбові заклади працюють. Ми перейшли на роботу по генераторам. Так, використовуємо генератори для того, щоб всі лікарні працювали.
Для нужденних у Харкові відчинені соціальні кухні. А якщо оцінювати загалом, то гуманітарна ситуація, повідомив мер Харкова, абсолютно стабільна і прийнятна.
Вчора ми нагодували практично 40 тисяч мешканців, і сьогодні теж працюємо, будемо працювати у неділю, щоб люди мали можливість отримати гарячу їжу. Працюють практично всі супермаркети, працюють автозаправочні станції, працюють практично всі аптеки, працюють практично всі ринки, тому немає жодного дефіциту. І це я дуже вдячний нашим підприємцям, які, знаєте, дуже налаштовані конструктивно, і вони працюють і роблять все можливе для того, щоб і місто більш-менш нормально жило.
Як довго у місті залишатиметься така ситуація, спрогнозувати важко, каже Ігор Терехов. Все залежить від робіт з ліквідації наслідків після ракетної атаки, що була наймасштабнішою з початку повномасштабного вторгнення.
Я дуже вдячний нашим харків'янам, які тримають Харків, тримають, як кажуть, строй для того, щоб Харків завжди був, є незламним містом, містом-героєм. І я дуже вдячний і пишаюсь кожним харків'янином, незважаючи на всі війни, люди у місті, люди працюють, роблять все можливе для того, щоб місто жило.
Леся Коплюк, Євген Кличко, Юрій Бобикін, Харків новини.